Юлія Островська, Леся Українка, «До мого фортепіано». Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співа, й гука, на клавішах твоїх гнучких швидкий таночок чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині? Чиє ридання стримане тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чому я плакала тоді? Чому ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем відчувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не знатиму, де дітися з журбою. Прощай же, давній любий друже мій.